Всім привіт! Сьогодні понеділок, в мене початок денної зміни. Буду цілий тиждень працювати в денну зміну, так що буде цікаво. У нас сьогодні за бортом мінус 2 градуси, йде сніг. Надію, що шеф на вихідних замінив літню гуму на зимову. І буде трошечки простіше, бо мій колега розповідав, на минулому тижні пару днів був сніг і прям по гірським перевалам було так напряжненько їздити. Так що, надіюсь, все буде окей. Поїхали працювати. Їду зараз такими між селами. Тут прям пара сантиметрів лежить сніжку. Їду обережно. Тут багато поворотів, спусків, підйомів. Зима прийшла раніше, ніж потрібно. Хоча вже, в принципі, один тиждень залишився до офіційної зими. Отримав бюро завдання. Сьогодні в мене перший тур три тільки фірми. От стоїть мій намитий новий мерседесик. Короче, приступаємо до роботи. У мене на годиннику 7:20. Виїжджаю до першої фірми. Їхати десь хвилин 10. Через це так не спіша, помаленьку рухаємось. Біля тієї фірми інша фірма. В принципі, дві фірми, я гадаю, що зараз ми встигнемо за годинку зробити. Ну, ось, як правило, в першій фірмі там одна палета, дві, але сьогодні три аж. <laughs> В іншій, скільки зараз порахую, 8 палет. І потім ще одна фірма, в машині весь їх товар, цілий контейнер. З'їхав з націоналочки і все, машина вон прям буксує, тут не почищена. Надіюсь, зараз цю гірочку виїду без проблем. Мороз не спадає, навіть збільшується, мінус 3 стало. Фуф, виїхав. Але постійно стабілізація працювала. Зараз мені тут перший з'їзд. І вон до тої фірми зліва. А потім та, що далі. Друга фірма. А третя вже в ближайшому містечку. 20 кілометрів.
Все, я під'їхав прям так, щоб водій погрузчика не їздив по снігу, було все швидше. Беру документи, сканер і погнав. 10 хвилин мене зайняло на те, щоб вивантажити першу фірму. Тут нюанс в цій фірмі, куди я приїхав, що вони самі вивантажують, і це буває так довго. Якщо б я сам би це робив, було б в два рази швидше. Бо вони тут собі час іде, вони не спішать. Зараз ще дід привезе, тут булки привозить на машині, то вони поки булок накупляють, наїдяться. Таке. Ну, побачимо, як все буде. Зараз без 15 8. Піду повідомлю, що я приїхав, що, до речі, ніхто не приїжджав на рампи. Виїжджаю на автобан, нам сканер прислало повідомлення, що автобан закритий, реально. Правда, в другу сторону. Але мені після першого тура треба буде їхати в другий, взяти інші контейнери і якраз в ту сторону направлятись. Надіюсь, що ситуація якось зміниться. І мені не треба буде об'їжджати незрозумілими селами.
Want it fresh, yes, you got the knocker in the heel. Niggas say you want my number, nigga, you just better go and collect it from your bitch or your slut. If you got the nerve, niggas charging hoes, them the ones that I'm down to serve. Riding clean, burning rubber in that Chevy sign, falling down, walkway, niggas out the ass, man. Hoes on your nuts, ain't getting paid, see your bullshit. If you was down, bitches step aside, 'cause plenty I'ma get. Say you wanna
Morgen, Schenker, ich habe 18 Paletten für Sie. Okay, danke.
Want it fresh, yes, you got the knocker in the heel. Niggas say you want my number, nigga, you just better go and collect it from your bitch or your slut. If you got the nerve, niggas charging hoes, them the ones that I'm down to serve. Riding clean, burning rubber in that Chevy sign, falling down, walkway, niggas out the ass, man. Hoes on your nuts, ain't getting paid, see your bullshit. If you was down, bitches step aside, 'cause plenty I'ma get. Say you wanna fuck a hoe, can you fuck a greedy girl? Cleaning for your money, it ain't funny, make you lick my pearl. Silly sucker side busters known to be my first hit. Rubbers for your picker, any color, you can take your pick. Want it fresh, yes, you got the knocker in the heel. Niggas say you want my number, nigga, you just better go and collect it from your bitch or your slut. If you got the nerve, niggas charging hoes, them the ones that I'm down to serve. Niggas with the Ain't no doubt you can eat me out. Put some numbers to your bank account is what I be about. Fahrenheit, smelling good, about to make me fall in love. Psych, it's just a phase, 'cause that cheese is what I'm thinking of.
Все вивантажив. Дві палети було пошкоджено, треба це записати обов'язково. Скільки палет, назву фірми пишеш. І обов'язково треба було зробити фото, що я, в принципі, зробив. Сумарно в мене було 15 палет, назад везу 13. Треба записати, в якому контейнері скільки лежить. Так, у мене на причепі 3, а в машині 10. Все. Поїхали на базу. Зараз 20 хвилин на 10. Непоганий час, якщо б не треба було тут чекати довго, то в 9, я думаю, виїхав би. Поїду по короткій дорозі. Правда, трошки буде слизенько, але зекономлю якихось 10-15 хвилин. Через автобан не хочеться їхати, чесно кажучи. Тим паче там в ту сторону Нюрнберга він закритий, то може зараз уже там і заторчик організувався до мого з'їзду.
Рівно 10 година, я виїхав у другий тур. У мене по плану 1, 2, 3, 4 фірми. Спіша поміняв контейнери. Взяв рукавиці непромокаємі в своєму Мерседесі. Та й вирушаю потихеньку в дорогу. Ось я й на першій точці вигрузки другого туру. Знадобилось 20 хвилин, щоб сюди доїхати, але тут трохи черги, не знаю, як я тут зараз проїду. Бо мені треба, вони на загрузку приїхали, постійно тут стоять, а мені треба аж ціле коло проїхати майже. 5 хвилин почекав, прийшов якийсь робітник, дав наганяй там, хто закрив дорогу проїзд. І всі роз'їхались і поїхали. Надіюсь, зараз не буде черги на вигрузці. Я бистренько викину 8 палеток і поїду далі. Мені пощастило, тільки одна фура стоїть на вигрузці. Надіюсь, там небагато товару. І мене швиденько теж вивантажать. Хоча я так бачу багатенько його там палет 10-11 ще стало. 50 хвилин. Моє розвантаження зайняло хвилин 10, а решта часу прочекав, поки інший водій розвантажиться. Все, їду на Вебасто. 17 ящиків у них треба вивантажити. Потім поїду там на одну базу, залишу причіп. Хто дивився мої попередні відоси, вже бачив фірму Вебасто. Швиденько вивантажують, ніколи нема ніяких черг. Слідкують, коли машини під'їжджають, відкривають шлагбаум. Коротше, класно, почищено, тут завжди порядок. 10 хвилин буквально, все розвантажив бистренько. Так як казав, тут швиденько працюють. Мені дуже подобається ця фірма, одна з найкращих, на якій я їжджу. Дуже привітливий персонал. Завжди запитають, як справи, як дороги <laughs> і так далі.
Вигрузився, завантажив пусті палети 100 штук. І ще в мене була одна палетка тут, я забрав теж на 50 кг. Зараз рухаюсь до передостанньої фірми. Вузенько так проходимо до останньої фірми. Там у мене залишилось 6 палет. Ну і все. В принципі, зараз на годиннику 20 хвилин на першу. Гарний час. Так що поїхали. Мав тут вигружатися, але написано 3,85, по ідеї маю проходити. Но по факту машина не пройде. Що тут зупинився. Зараз мене вивантажать. І прийдеться мені їхати метрів 500 заднім ходом. Бо тут я не розвернусь. А і туди маю їхати, там, де виїзд на трасу. Ну, і поїду назад.
Справився, їду на останній пункт завантаження. Я думаю, там пару палеток закинути, буду їхати на базу. Без 10 час зараз. Взагалі, якщо б не сніг, то можна було б вже їхати б на базу. Ну, ліпше помаленьку, не спіша, ніж потім будуть проблеми якісь. Пів на другу завершив я завантаження і вирушаю на базу. Їхати 35 хвилин. Супер. Але сніг такий посилився. Тут взагалі снігу вон скільки лежить збоку. Вон на кучі скільки нагребли. Завантажив повний контейнер на причепі, дві палетки кинув на машину. 20 хвилин на третю закінчився мій робочий день. Проїхав сумарно 130 кілометрів, і це мене зайняло 3 години їзди. Так що, хто дивився, кому було цікаво, вподобаєчку, підписуйтесь. Я думаю, що в майбутньому буде ще цікавіше. Всім гарного настрою, гарної дороги, всім па-па!